Всім привіт! Сьогодні подивимось. Так, не подивимось, зробимо регламент, якщо потрібно, почистимо, замінимо на кавомашині Philips, що потрібно. Так, спочатку що ми робимо? Давайте приготуємо каву, щоб побачити, що вона взагалі готує. Чи готує вона. Кавомолка працює. Якісь видає звуки. Але кава не біжить. Чи побіжить? Зараз побачимо. Так, нічого немає. Потім, що ми зробимо? Поглянемо, чи немає. А є. Є кава. Так, якщо є кава тут потекла десь, то ми обов'язково виключаємо кавомашину. Розбираємо його. Так. Але тут вода якась коричнева, це вже щось приблизно вона, мабуть, даже і готувала. Звернув увагу, що таблетка мокра. Тобто сюди вода потрапила, але десь є утечка цієї води. І тут вода також є. Угу. Знімаємо все. Так. Робочий механізм мокрий, значить сюди вода доходила. Тут вже резинки, бачите, це вже підтерта коричнева на помаранчевого кольору. Повинна бути вона коричнева. Так, ну, пообертаємо. Ну, робочий механізм ходить плюс-мінус нормально. Таблетку повинна формувати, що в принципі і відбувається. Але він грязний і його треба поміняти резинку всередині, в циліндрі і на поршні. Так, розберемо. Нам потрібна викрутка Т10. Тут раз, два, три. І також буде викрутка Т10 грибок на кавомолці. Так, раз, два, три бачимо. І от під цим зерном теж у нас є саморіз. Викручуємо.
Але навіть не так. Давайте з простішого почнемо. Тут у нас потекла коричнева вода. Відповідно, що коричнева вода може йти тільки з робочого механізму. Тобто не з системи. Давайте спочатку не розкрутимо, а спочатку знімемо носик, він теж на саморізах Т10. Так, покажу. Ось слабке місце цієї кавомашини. І ось бачимо, дивіться, яка ситуація. Бачите, резинка, вона майже в нулі. Я колись розповідав, що оці білі люльки, вони жують цю резину на раз-два і чомусь завжди верхню частину цієї резинки. Ну, точніше, верхню велику цю резинку постійно жовують. І коли будете міняти, оці дві резиночки також. Вони йдуть під тефлонову трубку. ОР2015 вони називаються. Так, замінимо і зараз провіримо. Так, якщо міняєте ці дві, а на носик ставте обов'язково оригінальні. Вони тут і так оригінальні довго не живуть, а якщо не оригінальні, то взагалі пару місяців. Ну, але хоча як варіант, можна купити декілька комплектів неоригінальних, самостійно поміняти, навіть не знімаючи, тут піддіваєте одну другу і міняєте її. А ці я вже поміняв, ну, бо вони теж тут є усадка, хоча вона вроді би як невеличка. Звичайно, якщо така історія відбулася і вода вже побігла, то треба туди подивитися на відкриту, а причина, щоб не замкнув клапан. Бо якщо на клапан попаде вода і замкне плату, то, напевно, і на платі вилетить процесор. Ви подумаєте, що може вилетить тільки запобіжник. Але ні, на цих кавомашинах вилітають саме плати. Ось тут саморіз. Знімаючи, притримуємо нижній шнек, взагалі шнек. Ось він тут під зерном знаходиться. Ось, бачите. Його тримаємо і піднімаємо регулятор і кришку.
Так, поки все гарно тут. Мабуть, машинка навіть не вскривалася. Все красиво. Раз, два і знизу третій. Потім 4-5 кришку. Якби і не обов'язково, але повторюсь, плати не дуже. Я все-таки себе перестрахую, щоб потім не купувати клієнту плати. Бо був випадок, коли я купляв. Так, що ми бачимо тут? Є якась вода. Да, вона коричнева. На клапані щось є. Ага. Так, все, я зрозумів. Я перед цим трохи розібрав кавомашину, але трошки не зібрав її повністю. Так. Да, я перед відео трохи розбираю, діагностую, щоб знати, що вам показувати. Дивіться, цей механізм ми почистимо. Тут буде зверху, десь тут чи тут, ссылочка, як чистить цей робочий механізм. Заміна його і так далі. Потім далі, що ми робимо? Нам подивитися диспенсер. Щоб його подивитися, знизу зриваємо цю частину. Якщо у вас немає цієї панелі, і машинка без цієї панелі, то, як правило, у вас буде тут перегородка знизу. Її теж можна спочатку одну сторону повернути, потім іншу. Вони теж туго йдуть, бо всі вони на застібках. Потім спускаємо диспенсер донизу. І бачите, що я зробив? Просто зняв трубку. Ну ладно. Так, далі що? Хромовані частини розводимо, похитуємо, щоб вивести їх строго в сторону. І цю також. Якщо буде на ізлом, можна зламати. Ця частина вверх. І тут вставка у вас може бути, а може і не бути. Як правило, не є. Так, подивимось диспенсер. Ну, звичайно, Чи грязний він. Зараз, щоб було зрозуміло, взагалі, чи потрібно його чистити. Ну, ось в такому стані він. Я б сказав би, непоганий стан, але все рівно ми його почистимо. По регламенту написано, що раз 500 чашок повинна чистити від кавових масел машинка. Ось таке нагадування невеличке у вас тут є на робочому механізмі. Раз в 500 чашок чистити від кавових масел, раз в 500 чашок змащувати і раз в 7 календарних днів під проточною водою промивати сам механізм. Ну, тупо під краном, без моючого, без нічого. Основна задача — змити оцю суху каву, що тут є, тут, тут. Просто змити її. Якщо ви не будете цього робити, ось наглядний приклад, що буде відбуватися. Оця кава суха потрапляє на смазку. Вона так чи іначе потрапляє туди, але просто продлить цей срок набагато. Ну, до року точно. Перемішується, і потім воно все, ну, бачите, ви його не зможете вимити нормально під краном. Ну, просто не зможете. Перемішається все зі смазкою, буде така густа, в'язка суміш. Для чого це потрібно для кавомашини? Вона все-таки зчитує навантаження з робочого механізму. Ось бачите, він легенько ходить, і коли я його назад відштовхую, поршень вниз доштовхується. А то буває таке, що він зависає, не насипає повну камеру, ну, тобто і ще й просипає ззаді. Можна побачити, що камера іще трошки вниз може податися. Тобто оцей шток змащувати обов'язково. Регламент регламентом, все класно, 500 чашок від кавових масел. Але фізично ви точно вимиєте все чітко, красиво буде у вас. І ось подивіться, яка ситуація. Тут, наприклад, кава. Бачите, тільки що кава йшла, і низ він мокрий, а верх сухий. От верхнє нашарування цих кавових масел відбувається, коли екстракція кави велика, ну, тобто пінка висока, і вона піднімається. А таблетка, як правило, змиває низ, І зовсім не змиває верх. І воно рано чи пізно там починає шелушитися, падати в диспенсер, а дирочки не такі вже і великі. Ось одна і друга. І ще між ними перехрестя, воно просто оцей кусок тут накопичується, падає туди і забиває. Якщо ви вчасно не почистили його, то воно починає забиватися вдвічі-втричі швидше, бо кава не витікає в чашку, тут застаюється, більше кавових масел потрапляє на стінки, ну і погнали. Ну і звичайно, що це на смак кави впливає, навіть така присутність невелика кавового масла, як тут, вона теж впливає. Так, робочий механізм почищений, помитий, диспенсер теж почищений, помитий, все легенько ходить, резинки на носику поміняні. Цю частину, там де ставиться робочий механізм, теж протираємо, бо він теж збирається тут і волога, і сирість. Пилісосом, звичайно, краще всього. Ставимо все на місце, вмикаємо, дивимося, чи ніде не тече. Потім у нас по регламенту є ще така штука, як декальцинація, чистка від накипу. Ну, да. Ідеально прозорий бачок. Це за рік. До чого це я веду, що тут не грама піска і накипів нема взагалі. Даже тут зверху, як часто це буває, такий білий наліт. Ще встановлений фільтр. Це не обов'язково, якщо у вас вода з-під обратного осмосу очищена і там кількість мінералів мінімум, то той фільтр просто втрата грошей. Нічого більше. Зараз вімкнемо, хай не гріється. Пішов процес промивки. От так це відбувається все. Коли немає цієї штуки, за того і на стінках кава. І приготуємо щось. І заодне глянемо, чи буде тут все сухо. Зараз, напевно, трошки ляпне. Так, трошки водички. Бачите, отак кава потрапляє до вас в чашку. Диспенсер просто роздвоює цей поток.
Але кава якась світла, зараз побачимо. Це помол треба зменшувати. Видно, дуже світла крема. По помолу. Ого. Ого. Він повинен бути такий, як манка. А це чуть ли не четверть зерна. Ну, не четверть, але він повинен пресуватися. Так, яка історія, щоб оці таблетки пресувалися? Я навожу завжди приклад. Якщо взяти зерно, звичайне зерно, ціле, змочити водою і спробувати його зліпити, щось з нього, то у вас нічого не вийде. А якщо взяти муку, в даному випадку більш мілку фракцію, і залити водою, то ви зможете щось зліпити, буде якась форма. Так само і в кавомашині. Якщо ми зменшимо помол, фракцію помола, то відповідно і таблетка буде формуватися більш плотнішою. І менше тут буде води за рахунок того, що на себе таблетка з меншою фракцією буде брати на себе більше води. По регламенту ще потрібно робити декальцинацію. По регламенту ще потрібно робити декальцинацію, але, як я сказав, що там стоїть подвійний осмос чи обратний осмос. Тут нічого не тече. На панелі не світиться індикація чистки від накипу, то і сенсу її робити немає. Будемо чистити чисту кавомашину, по суті. Я думаю, що переважна більшість людей будуть знати, що робочий механізм, носик і диспенсер – це обов'язково для цих видів машин. Останній кусочок відео буде там, де вона вже готує гарну каву. Так, дивимось, таблетки вже почали формуватися. Ось вони об ребро розбиваються. Але зараз покажу ближче. Але фракція в них зменшилась. Ось грубий помол і ось так. Оце посередині грубоватий ще помол. Ось з краю більш мілкий. Так, до чого це я веду? Що я зменшив помол з цього положення, не знаю, яка там відмітка, 17, 10, майже до одиниці. І тепер дивіться на результат. І зварив, скільки там, 4 порції. Варю ще одну.
І бачимо, наскільки сильно відрізняється та кава перед налаштуванням. Я маю на увазі пінку. Вона коричневатого кольору, є білі прожилки, тобто можна підкрутити ще трошки на одну поділку і поварити ще 3-4 порції. О, дивіться, остання взагалі сформована взагалі чітко. <clears throat> Щоб так відбулося, треба робочий блок чистий і помол мілкий. І пару порцій зварити.